Якщо дивимося на Євангеліє від, аналізуємо Євангеліє від Луки, то це, ця притча, це є третя притча, котра говорить про те, як має бути внутрішня постава нашого серця перед Богом. Яка має бути внутрішня постава, коли ми зустрічаємося з Богом. До цього Ісус, коли вчив молитися своїх учнів, Він сказав ще дві притчі до, до цього часу, і це є остання така притча, яка говорить про, про молитву, як має виглядати наша внутрішня постава перед Богом, коли ми молимося, коли ми стаємо перед Ним. І отож церква поговорить про те, що катехізм католицької церкви говорить про те, що це є початок, порогом такої правильної чистої молитви. Ця молитва фарисея, що Господи, будь милостивий, Боже, будь милостивий до мене грішного. І першим рухом молитви це має бути перше усвідомлення того, що я недостоїн стати перед Богом. І Бог мені тільки дає цю благодать стати перед Ним. Це не означає, що, що Бог не хоче зустрічатися з нами, або хоч, Бог хоче нашого такого приниження, що от Він такий високий, такий крутий, класний Бог, а от ми такі маленькі, такі нічого не значимо, ми такі ні, ні. Стаючи перед Богом, Бог хоче підняти нас, піднести із того, в що втягнув нас гріх, в того, що ми маємо після первородного гріха. І кожного разу, коли стаємо на молитву, маємо це усвідомити, що Бог нас підносить на свій рівень. Не на рівень людський, не хоче нас там в болото засунути назад, а навпаки, хоче з нього витягнути і поставити на ноги, поставити наші ноги на скелі, поставити на Ісусі Христі, поставити на тій благодаті, які, яку зробив, яку вчинив для нас Ісус Христос, нашу скелю Ісус Христос. І на ньому ми стоїмо міцно, маємо стояти на ньому, на тій благодаті. Христос помер для, за, за мене, помер за кожного з нас. І що це означає для мене? Це означає, що Бог настільки нас любить, що е, мені не треба вже вертатися в цей гріх. Я не хочу там бути, я хочу бути, хочу мати нове життя.
І прохання про прощення, яке сповнено довіри. Стоїмо перед Богом не для того, щоб показати свою святість, свою досконалість, свою красу, але є проханням про прощення гріхів, проханням про те, щоб стати зі смиренням перед Богом і війти зі смиренням молитися, зі смиренням ставати. Як святий Франциск, котрий говорив про те, що який показував всім своїм життям, що він зі смиренням, входячи до храму, говорив: поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, тут і у всіх Твоїх храмах по всьому світі, і благословляємо Тебе. І при цьому він також стояв на коліна і цілював землю храму, в який він входить. І перше, що він робив, показував братам, має бути смирення на молитві, зі смиренням. І це є притча про смиренне серце, що молиться. Це є притча, це є добра абревіатура, яка говорить про молитву митаря, що він стоїть перед Богом у смиренні, що сам, сама його постава – це є смирення. Він навіть не може підняти очі до неба. Небо – це є Бог, це символ Бога, що він навіть не може подивитися на Бога, не має такої сміливості подивитися на Бога. Святий Петро, коли на озері побачив, як, скільки риб вони піймали, він так само впав до підніжжя Ісуса і говорить: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина, я не довіряв Тобі, я сумнівався, що ми стільки, стільки зловимо, я Тобі не довіряв». І смирення – це готовність прийняти дар молитви безкоштовно. Про що йдеться? Я не роблю Богові милості, коли приходжу і починаю молитися. Я, приходячи на зустріч з Богом, не роблю якийсь, якийсь подарунок для Бога, щоб, от, Господи, подивися, прийшов до Тебе молитися, зглянься на мене. Але за це, так десь там всередині, ми думаємо: о, я ж прийшов помолитися, то для мене що має бути? Ну, щоб мої діти не хворіли, щоб я теж не хворів. Що ще має бути? Щоб в мене було все гаразд, грошей на все вистачало. Щоб в мене було все взагалі, життя як в маслі. І ми інколи так приходимо до Бога, маючи таке серце. Господи, я до Тебе приходжу для чого? Щоб Ти зробив, щоб моє життя було класно, щоб все гаразд було у моєму житті. І таким чином ми якби робимо такий Е, милість для Бога. Що Бог, я прийшов для того, щоб зробити тобі милість, щоб ти подивився на мене, щоб якби не забув про мене, коли я там десь живу, коли я рішаю там справи якісь там юридичні, щось там за, рішаю якісь там проблеми життєві. Господи, щоб ти про мене не забув. Бог говорить, я про тебе не забуваю, я постійно про тебе пам'ятаю. Я завжди є з тобою. Я завжди тебе пам'ятаю. Але кому тут є потрібна допомога в молитві? Ти хочеш зустрічатися з ким? Сам з собою, зі своєю красою, зі своїм перфекціонізмом, чи ти хочеш зустрічатися зі мною? Але якщо ми зустрічаємося з Богом, то перше, що ми маємо усвідомити, яке є наше серце, що воно є егоїстичне, що ми частіше більше думаємо про себе, ніж задумуємося про Бога, пізніше про ближнього. І тому перше, що маємо зробити, зрозуміти, що ми маємо просити про дар молитви. Про дар молитви. Колись я ще був міністрантом, то такий брат Юстин, ми там з міністрантами служили перед вівтарем і так добре все зробили, дуже класно, зайшли в закристію і говоримо, брат Юстин, ну як, класно було, супер. А він говорить до нас, ну да, організована образа Бога. Ми тоді присіли, як це ми ображали Бога? Ми же все добре зробили, ми же класно ходили перед вівтарем, все правильно робили. Чому? Пізніше з часом зрозумів, що ми це зробили на показ. Ми це, в цьому не було нашого серця. Бо це видно, коли міністрант ходить, і видно, що він робить це з величчю, з достоинством, що він показує, що тут на вівтарі є Бог, що це є щось важливе. І всі присутні це помічають. А коли міністрант просто бігає біля вівтаря, і це присутні теж помічають, що там немає Бога, що він тільки бігає, виконує функцію, яку треба зробити, завдання, яке треба вчинити. Тому зорганізована образа Бога. Він в це не вкладає серце. Він в цьому не бачить прославлення Бога. Він в цьому не бачить пошану до Бога. І це дуже важливо. Дар молитви. Що я не можу молитись, стати в правді перед Богом, якщо я не маю дару молитви.
Якщо мені Бог цього не подарує. Без нього я, без цього дару я буду молитися як фарисей. Що, Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники. Ну, ми, може, зараз не так, не так молимося, як фарисей, але приблизно так само. А вона там така, а він такий, а він там зробив то. І приходимо перед Богом і стаємо з цими думками, які інші люди погані, і добре, що я до них не належу. Добре, що я інший. Добре, що я святий. Інколи ми приходимо на сповідь, і ті, які мають проблему зі сповіддю, не знають, що сказати, вони не мають Духа Божого. Вони не, не мають, не просять Святого Духа про те, щоб Дух Святий, покажи мені гріх. Покажи, що мені, що в грісі мене приваблює. Ви що думаєте, що гріх – це є щось, що нас, що нам не подобається? Ні. В грісі є щось, що нас приваблює. І це дуже важливо, що ми не можемо признатися ні собі, ні Богові, і ні іншій людині про це. Ми не можемо це при... Чому? Тому що немає Святого Духа. Тому що Святий Дух, Ісус сказав на Тайній вечері в Євангелії від Йоанна про те, що просіть, Дух Святий переконає у грісі. Він покаже, Він покаже, як гріх оскверняє життя людини. І це може зробити тільки Святий Дух. Не я собі сам можу придумати, не я собі сам можу це об'яснити, але Святий Дух може прийти і мене переконати, що гріх оскверняє моє, мене і моє життя. І оскверняє життя інших людей. І це може зробити тільки Святий Дух. І коли Ісус зустрічається з самарянкою, Він говорить про те, що якби ти знала дар Божий, про що, про що, який дар Божий є в зустрічі Ісуса з самарянкою? Що Бог говорить з людиною. Бог говорить з тобою. Бог до тебе промовляє, дає самого себе тобі. А це є дар, це є класний дар, який дає Господь. А ми, а що може, на що ми, що ми приходимо інколи і беремо від Бога? Пророк Єремія говорить так, що народ мій вчинив два гріхи, покинув мене джерело живої води і витисав собі цистерни, водозбори розбиті, що не можуть зберігати воду. Про що говориться? Що це за цистерни, які не зберігають воду? Що ми приходимо до Бога для того, щоб отримати тільки це відчуття спокою. Я помолився.
Супер, окей. Я помолився, я прийшов на храм, я пережив реколекції. Є галочка. Я помолився, пішов на хресну дорогу. Є галочка. Я помолився розарієм. Є галочка. А чи в цьому всьому зустрівся з Богом, почув, що тобі Бог сказав? Вчора була це е, перша заповідь. Слухай Ізраїлю. Про що Бог говорить? Слухай. Хочеш вийти з гріха? Слухай мене. Не говори до мене, не балакай до мене, не промовляй, але слухай, що я тобі говорю. Ми зараз закінчиться реколекція, зустріч наша. З чим поїдеш додому? Що ти візьмеш? Яке слово доторкнуло до тебе? Що залишилося в твоєму серці? Що залишилося в твоєму, в твоїй пам'яті? Як промовив до тебе Бог під час цієї зустрічі? З чим ти поїдеш? Що ти візьмеш? І Господь не хоче нам дати почуття спокою, що ми щось зробили для Нього. Але Бог хоче дати нам живу воду. І ця жива вода – це свідомість, що любов Бога сильніша за наш гріх. Що не дивлячись на наші гріхи, на наші помилки, які ми зробили в нашому житті, Бог далі продовжує нас любити. І тому, коли я після цієї зустрічі вернуся додому, я вернуся не просто відбув реколекцію, а я зустрівся з Христом, який присутній в вівтарі, в Євхаристії і також кожному з вас. Я зустрівся з Богом, і я Бога назад беру. І це жива вода, вона залишається. Відчуття такого спокою, що я помивши все зробив, зникне. Але свідомість, що Бог мене любить і що Бог залишається зі мною, залишається зі мною постійно. Коли ми читаємо далі Євангеліє від Луки, Ісус говорить там далі ці слова, що хто не прийме Царство Божого, як мала дитина, той не війде до нього. Що це означає прийняти Царство Боже як дитина? Що прийняти подарунок можуть, можуть тільки діти, бо діти приймають подарунки. Дорослі що роблять? Вони купують, вони знаходять, позичають.
Дорослі не можуть прийняти подарунок. Діти можуть тільки прийняти. Бо їм дає, дається, і вони: о, мама, дякую, батько, дякую. О, так, так, дякую. І так має бути постава по відношенню до Бог дає нам благодать молитися. І що? Як маємо як діти? Дякувати Йому. Боже, дякую за дар молитви, що можу розмовляти з Тобою. Е, ще одна така дуже важлива думка. Е, фарисей, коли стоїть перед Богом, він зосереджується, о, перепрошую, да, він зосереджується на собі, а не на Богу, не на Бозі. І колись, коли я літав літаками, то в аеропорту є такі молитовні кімнати. Ти туди заходиш, щоб помолитися. Ніколи туди не ходив, мені там дуже не подобається. Чому? Тому що ти заходиш до цієї молитовної кімнати, там є стіни, такий, такий куточок, і ти там можеш помолитися. Але нічого там немає в цій кімнаті. І питання, до кого ти молишся? І отож фарисей, коли молиться, він молиться сам до себе. І він говорить про те, що Господи, який я чудовий. Господи, це якби зеркало поставив, Господи, який я чудовий. І так він молиться. Який я класний, який я чудовий. І тому фарисей виправдовує себе перед Богом. Якщо ти хочеш виправдовувати своє життя, самого себе перед Богом, ти ти вбиваєш самого себе. І ти поводиш, і ми поводимося перед Богом як фарисеї, коли виправдовуємося перед Ним. Е, Ісус далі в Євангелії від Матвія говорить так: бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. І буквально, хто хоче спасти власну душу, той її знищить. Про що говорить Ісус Христос? Якщо хочеш погубити свою душу, спасай себе самого сам, без Бога. Приходь і роби добрі вчинки, але не з Божого натхнення, а тому, що тобі священик сказав, або хтось інший сказав, що ти так маєш робити. Якщо не маєш натхнення Духа Святого в серці, якщо ти якийсь добрий вчинок робиш і перед цим не молишся, ти робиш це для свого егоїзму. Я бачив таку людину, зустрів в своєму житті таку людину, ніколи не запам'ятаю, коли з ним розмовляю про Бога, і він говорить: брат, навіщо мені Бог? Перепрошую, брат, я перед Богом окей.
Я милостиню даю, в мене є дитячий будинок, я повністю його забезпечую. Я даю гроші там, щоб, щоб ті діти ні, все мали. Молитва, ну так, встаю інколи помолюсь, коли маю натхнення. Навіщо йому Бог? Навіщо йому Бог? Він сам себе спасає, сам себе оправдує перед Богом, сам себе спасає перед Богом. Якщо робимо щось без натхнення Боже, без Духа Святого, без молитви, без того, що, Господи, це Ти чи не Ти? В сьогоднішній час, коли ми бачимо жахи війни, остатньо я, ми так сиділи з братами, ділилися, і є такий канал Небо Он, і там є Катерина Бесько, і вона колись, і вона просто, комен, ну, брат ділився тим коментарем, який вона зробила. Остатньо всі чули про трагедію в Одесі, яка сталася, і в одній, ну, в цьому будинку сім'я, мати з дочкою померли, а чоловік залишився живим. І на питання, на питання того, як, ну, як ви відноситесь до цього, до цієї трагедії, він сказав так, що ну, я бачу, що моя дочка була готова стати перед Богом, я ще ні, тому я тут залишився. І дуже багатьох це обурило. Ну, Катя говорила про це, що на Небо Он. Дуже багато людей обурилося тим, як він міг так сказати. Чому він не сказав, які кляті росіяни, які і ту листу всіх прокльонів, які маємо сказати, маємо бути. Має бути. Але чоловік пішов, підійшов до цього з віри. Вона готова, я ні. Тому я ще залишився. Ще, що, якісь плани Бог має на моє життя тут. І коли я зараз бачу ці, там, листаю, ці жахи війни і все, що відбувається. На початку в мене теж був такий гнів, та молився про навернення з росіян. Але остатньо мій друг військовий, який до мене зателефонував, розмовляв з ним, і він каже: брат, от, от як ми так нагрішили, що така, така кара спіткала нас, наш народ. От що ми такого наробили, що це спіткало наш народ? І тепер я так дивлюся на це все і розумію одне. Господи, будь милостивий до нас грішних, тому що ми нічого не зробили, щоб протистояти абортам, котрі знищили триста тридцять мільйонів українців. Ми чого, нічого не зробили, щоб протистояти алкоголізму, Ми нічого не зробили, щоб протистояти наркоманії, корупції, несправедливості, яка є в нашій країні. Ми нічого не зробили, Господи. Тому будь милостивий до нас грішних, помилуй нас, грішних. Це є поріг кожної молитви. Це є поріг нашого взивання до Бога. Я зараз так молюся. Господи, помилуй наш народ. Бо ми насправді нагрішили. Ми допустили дуже багато зла, дуже багато несправедливості. Але, Господи, зроби так, щоб Ти можеш це виправити. Ти можеш зробити так, Ти можеш нас оправдати, Ти можеш нас виправдати, Ти можеш направити знову. Я не можу. Ніхто з нас цього не може, але Бог може. І тому просимо Господа про це смирення вставання перед Богом, щоб ми не оправдовували самих себе перед Богом, але навпаки, щоб ми дякували Богові за той дар, який маємо, і просили, щоб ми не втратили цей дар, але навпаки його передали іншим поколінням, передавали іншим, тим, які будуть жити після нас. Амінь.